п'ятнадцять діток мали можливість виконувати різні вправи разом із розумними чотирилапими психологами, гратися та розважатися на сеансі каністерапії на базі інклюзивно-ресурсного центру номер один.
Взагалі називається це зоотерапія. Да? Це чотирилапі психологи до нас завітали. Є тут у нас частина дітей з особливими освітніми потребами, є дітки, які внутрішньо переміщені, і є дітки, тати яких на даний час носять службу в Збройних силах України або взагалі перебувають на війні.
Незабутні емоції радості і щастя дарували малечі йоркширський тер'єр Джесіка, вельш-коргі Фоксі та Лайсві, лабрадор Балу та німецький боксер Гурт. Це спеціально навчені песики Центрального клубу собаківництва Товариства сприяння обороні України, які під керівництвом кінологів та психологів допомагають у реабілітації та покращують психічний стан.
Сама по собі каністерапія – це психологічна допомога людям, будь-яким людям, і дітям, і дорослим, для психологічного розвантаження. Каністерапія – це допомога в стресових ситуаціях. Всі собаки, вони проходять спочатку відбір, потім навчання, потім наші собаки здають іспит і отримують сертифікат. І тільки після цього вони допускаються до роботи.
Реальність воєнного часу спонукає дорослих, попри все, знаходити можливості, аби відволікти дітей від сумних думок, використовувати всі методи задля збереження психічного здоров'я малечі та її позитивного настрою. На завершення сеансу спілкування дітлахи отримали подарунки, а песики, реабілітологи, свої смаколики.